В абонентському відділі Чернігівгазу завжди було весело, а тепер стало ще веселіше, бо з 6 липня пішов процес переукладання договорів і черги стали ще більшими.
Ни одно окно Деснянского района не работает. Вот это мы стоим, давимся. Не это, нету где взять, ну, хотя бы спросить, куда кинуться, где взять какую бумажку. Я полчаса уже здесь, вот это окно не работало, это закрылось и то закрылось.
Директор новоствореного Чернігівгаззбуту каже, що мучитися в черзі не обов'язково, бо віднедавна запрацювала система талонів, коли людина наперед записується на зручний для себе день і час, аби укласти договір. Найбільш пощастить тим, кому Чернігівгаз встановлюватиме індивідуальні лічильники. Вони зможуть укласти договір, не виходячи з дому, за наявності потрібних документів і всіх власників. А ще є варіант вирішити всі питання поштою.
У нас есть сайт CN104UA, на котором размещены образцы типовых договоров, которые можно распечатать, анкеты, заявы, где он заполняет все свои данные, паспортные, площадь, приборы и все остальное. Вместе с договором направляет подписанные, и мы тоже по почтовому назад ему отправляем его экземпляр, подписывая здесь. Тоже может, то есть не приходя сюда.
Ось так виглядають бланки нових договорів, і заповнити їх треба в трьох екземплярах. Начебто нічого такого, але на ділі один договір укладається за 20-30 хвилин.
Сейчас большой наплыв, и мы не можем оторваться от окошек людей, определенное количество. Мы планируем заключать договора в сельских советах. Выездные, так бы сказать, но это пока в планах.
Люди в черзі дуже низько оцінюють роботу цього абонентського відділу. Кажуть, сюди неможливо додзвонитися, аби передати показники лічильника, і служба робить багато помилок, які повторюються з місяця в місяць.
С дому показники снять и передать сюда, это невозможно. Телефон снят. Одни короткие гудки. Тут такой бардак, что это мрак. По показаниям третий раз прихожу, что два счетчика, два. Пишите показания на два счетчика. Не. Раз на два, следующий раз на один. Раз на два, два раза на один. А потом же все, то долги йдуть, то переплата.
Вот, пожалуйста, постанова висит, должны считать по 3 гривны там с копейками. Взяли, пересчитали автоматом, убрали, добавили и все, пересчитали по 7 гривен. На каком основании? Что они творят? Это какой-то кошмар.
Здесь надо адвокат брать или через суд ими решать. Так невозможно. Я не могу добиться, вот по квитанциям меня поставили, не доставили мне кубатуру, а теперь у меня долг пошел.
На думку людей, тут просто необхідний працівник, який би відповідав на питання і допомагав розібратися в документах, а ще ксерокс.
Мне надо было пробежать в одно, второе, третье, еще забежать туда до девчат, сказать: «Девочки, пожалуйста, подскажите, что мне делать». Вот вопрос.
Если буде в їх сидіти тут консультант, людям би намного легше.
Очередь прозевала, конечно. Пока ксерокс сняла, пришла, очереди нема. Уже крайнього я не найду. Пришлось по новой занимать.
На жаль, виконання побажань людей в плани керівництва не входить.
У мене визначена кількість тарифом людей. Більше я не можу взяти. У нас теж працюють люди, не роботи, і вони теж мають право і на відпочинок, і на відпустку, і на все інше.
Кінцевий термін переукладання договору не визначений, тож всім збиратися в один день, в одну чергу не треба. І час для того, аби цей процес пройшов спокійно, є. Тим більше, що сплачувати за газ до переоформлення можна по старих реквізитах.